Україна – це територія гідності і свободи. Такими в нас зробили не одна, а дві революції. Наш Майдан, який був святом свободи, і Революція Гідності. Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Саме сьогодні, в цей час, ми маємо, як ніколи, проявити любов до рідної України. Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність, свободу прості люди безстрашно опліч устали, проти звірства і хамства влади повстали. За нашу правду і свободу життя спокійно віддамо, як наші предки воювали за наше щастя і добро. Здобудем волю і свободу ми для онуків та дітей, здобудем славу і майбутнє для України та людей.
Гідність – це те, чим ми пишаємось. А пишаємось ми тим, що ми українці. Тим, що наша мова звучить вже мільйони років, а нею пишається вже весь світ. Ви запитаєте, що таке свобода? Свобода – це те, чим ми живемо. Як кажуть в народі, соловей навіть в золотій клітці не співа. Свободою живе весь світ. Зараз ми задамо декілька питань нашим односельчанам. Зараз ми знаходимося в волонтерському клубі села Колонщина. Що для вас гідність?
Сьогодні, коли країна перебуває в такому стані, виборює свою незалежність, і мені здається, що я в свої шістдесят років прожила гідно і чесно. Завжди старалася виконувати роботу свою справедливо, була чесна до, по відношенню до людей. І сьогодні я вважаю, що патріот – це люди, які роблять добро, які йдуть, захищають е, свою країну, які одні із кулеметом, а інші роблять іншу справу, але йдуть назустріч перемозі. І ми у своєму організували волонтерський клуб села Колонщини. Всі жіночки, які приходять ось уже два місяці, старанно плетуть сітки. І наші сітки захищають наших синів, онуків і дітей. Слава Україні! Героям слава!
Ми завітали до Української православної церкви. Що таке гідність?
Гідність кожен із нас, як ми, ми ж українці, правильно? Ми гідні, що ми є своїй нації, ми знаємо, що ми маємо свою державу, так? Маємо свою мову, свою культуру, традиції, звичаї. І, наприклад, я гідний своїй державі, що я маю історію свою, своєї держави, знаю цю державу. Але до цієї гідності ще нам треба додати, зрозуміло, мабуть, свобода. Так же чи ні? Так? От до свободи питання таке. Чи хочу я бути Свобідний хочу, бо я гідний справжній українець. От свободу ми зараз здобуваємо, хлопці наші, дівчата здобувають свободу для нашої неньки України. Так, вони гинуть, так, вони стають і, на жаль, інвалідами, і, на жаль, їх ну, вбивають, знищують нашу націю. І тому, щоб не знищувати нашу націю, ми повинні бути гідними, добрими, розумними і щасливими українцями. Я думаю, це так, але до цього ще можна додати ще наша віра, наша надія, наша любов. От скажи, от ти теж українець, так же ж там ти? Ти любиш свою державу? Так? От відповідно, і ти мені теж так само скажеш, що ти гідний, хочеш бути гідним українцем, так же ж? От я вважаю, що просто якщо ми є, віримо в щось, надіємось на щось, і любимо, і когось, і щось, то ми є справжні українці, ми є гідні своєї нації, ми гідні своєї і, і свобідні того, що ми хочемо бути свобідними, а не залежними якимось від когось.
Зараз ми знаходимося в сільській бібліотеці села Колонщина. Що для вас гідність?
Ну, для мене гідність — це саме перше бути громадянином е, своєї держави і саме головне — бути людиною в цьому суспільстві.
Дякую за відповідь. Як сказала Ада Роганцева, головне в житті зберегти свою людську гідність.